Знаєте, я з кожним випуском та моїм маршрутом, як рухаюсь Францією, розумію французів ще більше, бо вони часто кажуть, що в них країна настільки різна та красива, що вони ніколи не виїжджають за її межі протягом життя, а насолоджуються різними природними та рукотворними локаціями в кожному регіоні максимально. І так, я з ними в цьому плані повністю згоден. Ця країна просто фантастична.
And I'll always be forever, though seasons change.
Ось таким чином і відбувається ця поїздка, ця прогулянка. Класні місця, подобається мені, тут можна 2 години погуляти, і потім назад 1 годину їхати в це містечко Ля Мюр. Тут є різні столи, щоб можна було зробити пікнік, так би мовити. Людей, звісно, багато, але місце можна знайти навіть десь в затінку. Ну і краєвиди на це озеро, ці Альпи, вони дивовижні. Знаєте, це найкрасивіший на сьогодні вид, який я бачу у Франції. Це великі скелі, великий гірський хребет альпійський. Оця вся велика там дамба, яка зроблена компанією ЄДФ, це компанія, яка виробляє електрику у Франції. Ось, тобто це штучно зроблено озеро, затопили, щоб виробляти електроенергію. Але краєвиди тепер відкриваються magnifique, як кажуть французи, або о-ля-ля.